Привіт! Все добре? Все. Будь ласочка.
Поліцейські Києва оголосили про підозру чотирьом псевдоправоохоронцям, які викрали громадянина Туреччини та катували його, вимагаючи 100 тисяч доларів. Як з'ясували поліцейські, до вчинення злочину причетні четверо раніше судимих місцевих мешканців. Організатором виявився 38-річний громадянин РФ, який проживав у Київській області та раніше відбував покарання за участь у терористичному угрупуванні. З метою реалізації злочинного плану вони переодяглись у форму одного з правоохоронних підрозділів та напали на чоловіка біля його будинку, а потім відвезли у гаражне приміщення, де побиттям та погрозами вбивством вимагали у нього 100 тисяч доларів. В рамках проведення спецоперації поліцейські спільно із працівниками СБУ затримали фігурантів, а заручника звільнили. Дії зловмисників кваліфіковані слідчими за чотирма статтями Кримінального кодексу України, а зокрема за частиною 2 статті 146, тобто незаконне позбавлення волі або викрадення людини, частиною 2 статті 127, це катування, частиною 4 статті 187 розбій та за частиною 4 статті 189 вимагання. Затриманим повідомлено про підозру та на час слідства вони перебуватимуть під вартою. За вчинене їм загрожує до 15 років позбавлення волі.